Диви, що робить, б'є б'є машину. Нам ой, це ой. кашник. Тише, не нічого не цей. Подушки Номер машини читай. 1808. Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! – Вадим, а є п'яне! п'яний? П'яний! П'яний укажи! 140, місто Бердечів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦК Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать вибили, вибили, вибили. тільки що вікно. Ну, поліція підходила і поліція в неадекватні. Переписую. Давайте зараз по. Чому поліція до нас не підійшла? А військовий? А чому військовий нам виламав це, вікно? Він, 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 Слідчо... Це Ви так з дітками Слідчо-оперативну групу на вулицю Булканівську Тому що коли нас зупинили, зараз людині. Загрожує. То до нас підійшов не поліція, а військовий. Чому він не, до нас підійшов не, і виламав нам вікно? А не ви. Вик... виламали, виламали вікно. <звук> Викликаю. Викликаю. Виклик. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета. Ми зараз закінчимо з чоловіком. а виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не да загроже. Не відкривайте. I'm